А невже ви думали, що буде якось інакше? Прориву, очевидно, на Алясці не сталося. Путін запросив Трампа в Москву, угоди жодної не уклали, поговорили про щось, про що не повідомили до кінця публіці. Майже всі прогнози, які викликали небезпеку і скепсис про зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року, збулися. Тому пропоную надовго на цьому не затримуватися, але подивитися, як саме поводили себе Трамп і Путін на Алясці. Мабуть, таки це більше каже про ситуацію, аніж результат цієї домовленості.
Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Come on, guys.
Come on, guys. Let's go. Let's go.
Thank you, press. Thank you, press.
Let's go.
Thank you, press.
Це перші кадри з Путіним на, під час прес-конференції Трампа і Путіна ще до зустрічі. Я їх буду ще прокручувати і показувати вам на повторі, просто для того, щоб вони були у нас під рукою. Виглядає жалюгідно насправді, як велике приниження для Америки, коли ось е, в такому вальяжному стилі е, російський диктатор е, себе ось так цікаво е, і блюзнірськи, я б сказав, поводить. А ось Трамп і Путін зустрічаються біля трапу. Трамп особисто приїжджає до Путіна для того, щоб його зустріти. На задньому фоні журналістка кричить е, про Путіна, про те, чи він припинить вбивати цивільних. Е, Путін демонстративно робить, що він нічого не чує, хоча насправді тут чути навіть нам англійською, про що говорить журналістка. І, до речі, давайте повторю це ще момент. Зверніть увагу, як а, поводить себе Трамп на цьому моменті, коли Путін відморожується, Трамп намагається його звідти увести, можливо, навіть як виправдовується. Ми не бачимо, не знаємо, про що вони говорять, але очевидно, що Трамп в кінці показав такий жест, натякаючи на те, що мова журналістки і взагалі те, що вона робить, це неприйнятні речі, коли вона питає у Путіна, коли він перестане вбивати людей. От для Трампа це неприйнятні речі. Це такий цікавий показовий момент, але російська пропаганда відверто здивувала з самого початку. Подивіться, по-перше, на цю фотографію. Ну невже Путін і Трамп однакового зросту? Я просто відмовляюся в це вірити, або майже однакового зросту. Я загуглив ріст Трампа, відкрита інформація, це вам не російський диктатор, про якого нічого не відомо ні про здоров'я, ні про сім'ю, ні про вагу, ні про зріст, ні про чого абсолютно. Але е, тут вони виглядають ніби однаково, хоча зріст Трампа, повторюсь, метр дев'яносто сантиметрів. Це велика людина насправді. І Путін тут виглядає так, ніби він мінімум метр вісімдесят. Хоча, працюючи, працюючи журналістом, я в дві тисячі дев'ятнадцятому році був на нормандському форматі в Парижі і бачив особисто Путіна, там точно немає зросту метр вісімдесят. Він а, менший.
І в російському сегменті інтернету навіть немає точної інформації на цю тему. Пишуть найоптимістичніші розклади для Путіна – це те, що в нього метр сімдесят, але це все виглядає як версія російської пропаганди, а от більш опозиційні медіа коливаються між метр п'ятдесят і метр шістдесят. Але, як можемо побачити, зробили такі фотографії, де нібито Трамп і Путін виглядають майже однаково. З американського боку стався ще один курйоз, який американське суспільство, мабуть, буде ще довго обговорювати тижнями про те, як вчинив Трамп, і потім як намагався це приховати з Путіним. Це ось така історія. До речі, цю історію однією з перших в російському інтернеті опублікувала так звана російська лібералка, насправді російська пропагандистка Ксенія Собчак, крьосниця Путіна. Вона написала, що Білий дом вирізав зі своїх відеозаписів кадри, на яких Трамп прям аплодує Путіну, коли його зустрічає на трапу. Просто уявіть, наскільки Трамп не розуміє, що відбувається, наскільки він не розуміє, як це зараз буде розповсюджуватися і використовуватися, що вирішив просто е, зробити аплодисменти російському диктатору, який не хоче закінчувати війну, який не досяг жодної з ним угоди, який не відповідав на питання про те, чому він вбиває мирних людей ні за що. Трамп йому аплодує на трапі. Просто вдумайтеся в тому, що сталося з цим світом. Я не хочу говорити ніяких політичних лозунгів банальностей, але ж це просто треба проговорити. Російський диктатор вторгся на територію України з армією, вбив купу військових, цивільних людей, українців, розв'язав цю війну. Через три роки президент Америки його запрошує для себе і аплодує йому на червоній доріжці. Просто ще раз, для Путіна спеціально виклали на Алясці червону доріжку, щоб ви просто розуміли ступінь ось цієї е, поваги, пієтету, який Трамп намагається виказати Путіну. Хоча не зрозуміло, хто тут з них двох двійник. Чи Путін е, не справжній, і це двійник, якого дуже високий зріст, чи Трамп не справжній, і це двійник, в якого дуже низький зріст, метр п'ятдесят або метр шістдесят. Менше з тим, Путін, що цікаво, також привіз з собою в Росії, мабуть, кажуть, що це вже його якийсь коханець. Я свічку не тримав, але е, це російський пропагандист Зарубін, якого Путін, мабуть, таки любить більше, ніж Скабєєву, більше, ніж Соловйова, більше, ніж Симоньян, тому що бере його замість цих всіх інших пропагандистів абсолютно на всі заходи. Це такий собі молодий хлопчина, який ходить і коли потрібно, Пєсков його підкликає і просить поставити Путіну заздалегідь зрежисоване питання. І ось теж було цікаво там подивитися, як а, цього російського пропагандиста виганяють е, з зустрічі Путіна і Трампа. Він зафільмував ці кадри, як спочатку потрапив е, до е, зали, де сиділи Путін і Трамп. До речі, вони чомусь цілу хвилину мовчало. Путін е, робив вигляд, ото, що він нічого не чує, е, корчив якесь дуже дивне обличчя.
І ніяких слів про те, що там взагалі, про що вони там від, говорили, нам не сказали. Це якась була дуже безглузда вистава, де рівно одну хвилину журналісти кричали на Путіна, а він корчив ось такі гримаси. Давайте вам нагадаю, як ці гримаси вигада... виглядали. О, ось, ось так це було. Просто хвилина якогось стендапу Путіна, якась пантоміма Путіна, навіщо вона була, я не знаю. Але після цього охоронці, бодігарди американські почали кричати: "Вимітайтеся звідти". І це, а вже ж була прикольна картина, коли російському пропагандисту, ось цьому молодому хлопчику, який не зрозуміло як, з якими зв'язками потрапив до кремлівського пулу і став улюбленим журналістом Путіна, ось як його <laughs> виганяють, це дуже цікаві кадри. Є ще один цікавий момент, це те, як Путін виходить вже після переговорів. Давайте зараз покажу поближче, побільше, буду інколи зупиняти, повертати це відео, тому що тут є кілька реально прикольних цікавих моментів. Це якраз таки Путін виходить і розказує про те, вочевидь, що більше не буде зустрічі е, делегацій, тому що формат спочатку передбачав кілька годин розмови тет-а-тет Путіна і Трампа з особистими помічниками, а потім широкий формат делегацій. В кінці стало зрозуміло, що після розмови Путіна і Трампа ніякого формату широких делегацій не буде. І це якраз цей момент, коли це стало зрозуміло, і Путін виходить після того, як поговорив з Трампом тет-а-тет. І давайте подивимось просто, що тут відбувається. По-перше, Трамп з якимись, кажу Трамп, вибачте, Путін іде з якимись дивними листочками. В мережі російська пропаганда писала, що це докази того, що Україна нібито не справжня держава, що це нотатки до історичної лекції, яку, бляха, Путін привіз навіть на Аляску для того, щоб витратити час тет-а-тет Трампу не для того, щоб говорити про якусь угоду, а для того, щоб говорити про те, якою є історія, або, скажімо так, псевдоісторія України-Росії. Також цікавий момент – це ось цей чоловік ліворуч із цим май... таким е, чемоданчиком, де щось червоне відниється. І в мережі також дуже багато було інформації про те, чи це ядерні коди, з якими приїхав Путін, що навряд чи, чи це, можливо, оцей червоний шматочок внизу біля мого е, зображення, це той самий, е, та сама славнозвісна валізка, е, куди Путін ходить в туалет, якщо ви пам'ятаєте таке розслідування. І також один з цікавих моментів – це те, от прошу звернути зараз увагу, як Путін розмовляє з Пісковим, своїм прес-секретарем, і яка реакція на це Піскова. Тобто, ще раз, Путін в гарному настрої. Тобто ми не бачимо, що Путін якось е, розчаровано виглядає після зустрічі з Трампом і говорить щось Піскову, від чого Пєсков був приємно здивований. Ну це ж очевидно. Давайте ще раз глянемо.
Ось такий момент, оця розмова, ось ці кілька секунд, вони достатньо показові, що відбулося на Алясці. Чому Путін такий щасливий? Чому Пєсков приємно здивований? Чому нам не розповіли про те, які пункти угоди насправді можуть мати спільні точки дотику, а які є наріжним каменем? І чому Трамп так ганьбився перед Путіним і знову йому дав можливість відтягнути час та ще й запросити його до Москви? Навіщо це Трампу? Це дуже велике питання, і я гадаю, що ми на нього відповідь дізнаємось не завтра, не післязавтра. І насправді про те, про що говорили Путін і Трамп, про ці частини угоди, ми ці наслідки будемо розгрібати ще довгі-довгі місяці, і ще довго-довго будуть спливати інші події, які, здавалось би, не пов'язані з цією зустрічю, але насправді будуть наслідком ось цієї такої ухмилочки Путіна і, і Пєскова. Наостанок також хочу вам показати, а як же виглядали зустрічі Путіна і американських президентів. Адже в американській пресі неодноразово писали, що Трамп новачок розмов з Путіним, що Путін досвідчений КГБшник, що він не одного президента американського в лапках з'їв на цих переговорах, і Трампу буде дуже важко. Давайте подивимося, як це все виглядало. Джордж Буш і Путін. Мабуть, таки е, найтепліша і остання така щира фотографія, яка могла би взагалі бути російського президента з американським президентом. Бо далі йде Обама. Ось так виглядає ця фотографія, де просто на обличчях видно, чим закінчиться ця зустріч. Погляд у підлогу, піджаті губи. А вже ж я не фізіогноміст, але тут не треба бути експертом, аби зрозуміти, що Путін приїхав дарма. І також фотографія Путіна і Трампа під час першого терміну. Вона дуже схожа, от просто повернімося до цієї фотографії, вона просто ніби скопійована із зустрічі Обами і Путіна. Хоча Обама і Путін, і Трамп і Путін – це зовсім різні взаємостосунки. Почнімо з того, що це різні президенти США, то був демократ, а це республіканець. І це може навіть не виключено, що різні Путіни. Але давайте не вдаватися в конспірологію і просто побачимо, наскільки відрізняється перша зустріч Путіна і Трампа, як вони стримано виглядають від того, як вони виглядають зараз, коли Трамп зустрічає Путіна в себе вдома на червоній доріжці. І останній кадр – це зустріч Путіна і Байдена. Вони зустрічалися напередодні війни, якщо ви не пам'ятаєте, то це дійсно було. І навіть ця зустріч, уявіть собі, не зупинила повномасштабну війну. І по цій зустрічі, по цим таким е, сміхуйочкам дуже добре видно, е, як Байден і Путін ставляться до результатів цієї зустрічі. Мені здається, це дуже красномовна фотографія, по якій можна вже одразу зрозуміти, що вони вже тоді знали, що кожен буде робити все, що йому заманеться, йти своєю дорогою, і ніякий а, Байден Путіну не завадить. І ще раз, а, я вам просто, щоб ви не забувалися, як зустрічав Трамп Путіна. На червоній доріжці, протягуючи руку, міцне рукостискання, максимально комфортно. А Путін йому віддячив ось такою виставою, яка максимально принижує статус цієї події, оскільки виглядає президент так, що він абсолютно знає, що Трамп йому дозволить тягнути час, дозволить не укладати угоду, ця зустріч нічим не завершиться, і американці нічого з цим вдіяти не зможуть. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. До речі, поставте лайк цьому відео і сподіваюсь, ми будемо більше знати не лише про що говорять Трамп і Путін на Алясці, а про що вони мовчать і, можливо, думають. Побачимось!